Я би хотів коротко з вами пороздумовувати на таку тему. Дуже відома тема, дуже відома, але дуже актуальна. І дуже багато про неї говорилося, говориться і, дай Боже, буде говоритися. Ми з вами всі народилися на цей світ лише для одного. Я кажу зараз про саму-саму важливу, головну ціль, для чого ми народилися. Це прийняти інформацію, повірити в цю інформацію і бути спасенним через цю інформацію. Яка це може бути інформація? Це є Євангеліє, Євангеліє Ісуса Христа, що Він прийшов на цей світ, прийняв на себе людський облік і помер за наші гріхи. В цю інформацію нам і треба повірити. Прийняти інформацію, повірити, бути спасенним через цю інформацію, в те, що ми повірили через Ісуса Христа. І важливий пункт – поділитися цією інформацією з іншими. Поділитися цією інформацією, щоб вони теж могли спастися, щоб вони теж почули цю інформацію. Тому що насамперед цю інформацію, яку ми отримали про Євангеліє, цю інформацію ми не просто, вона нам прийшла сама в голову або ще щось. Нам теж її хтось з нами поділився. Вона не прийшла ні звідки. Це хтось нам сказав, хтось поділився з нами. І тому це, я гадаю, я надіюся, і ви так гадаєте, що було б справедливо не закінчити на собі цей круг, цю інформацію і поділитися нею з другим, з ближнім, з людиною, яка цього потребує. І всі ми знаємо, що кожен чимось займається у своєму житті, кожен має якісь зайнятості, робота, учоба, хобі і так далі. І дуже часто в рутинному режимі нас вона дуже сильно поглинає. Коли ми весь пріоритет, весь час, все вкладаємо лише в цю рутину, гроші, в земні блага, так сказати. І вона нас так сильно може поглинути, що ми можемо навіть не помітити, як ми впали. Впадемо, не помітивши цього.
І насправді лише я, лише ти, лише Бог знає наші внутрішні переживання, наші внутрішні спокуси. Кожен із нас має на якомусь етапі життя з чим боротися, яку спокусу, якесь переживання, якесь випробування. І Бог це все знає. І ти теж це знаєш. І це настільки може нас вибивати, що ми можемо навіть регулярно в цьому грішити, в цьому падати, і пропадає віра в те, що це можливо взагалі перемогти, що цей гріх, це випробування, це можливо пройти. І в людини тіряється віра, якщо вона в цьому постійно, постійно, постійно. І це може доходити до такого, що, можливо, ви бачили, з кимось спілкувалися, брат, брата, сестру, ситуації, і ви помітили, що щось не так робить брат або сестра. І ви говорите, спілкуєтеся, пропонуєте увійти в діалог, щоб зрозуміти, щоб допомогти. І тобі кажуть відповідь: та це, я не думаю, що це можливо перемогти. Ми всі грішні, ми це і то. І всі так роблять, всі теж падають, це нормально. І знаєте, який це плід? Це плід того, що людина, яка піддається цьому, піддалася впливу диявола, який налапшив, що це неможливо нічого з цим зробити. І насправді це його функція. Це мета дьявола, дияволос, клеветник. Це брехня і дияволова ціль, щоб ми не повірили, що можна вибратися із чогось. І як я говорив пару хвилин тому, що кожен має на даному етапі якесь випробування і спокусу. І хай Бог допомагає вам у цьому. Саме головне просто взятися за нього, триматися за нього. І насправді виявляється трохи інакше, що то, що ми не можемо це перемогти з Ісусом, це неправда. Ми можемо це зробити. І давайте зачитаємо з Римлянам 8 главу, з 12 стишка. Тому, брати, ми не боржники тіла, щоби по тілесному жити. Дуже важливий стишок, який підтверджує нам те, що ми вже не є боржниками тіла.
Амінь. І що тут мається на увазі? Хто такі ми? Ми не боржники. Хто це ми? Можливо, то Павло каже, все, ми вже тут не боржники, а ви боржники. І давайте просто вернемося на один стишок назад. Це Римлянам 8 глава, теж Римлянам 8 глава, 11 стишок. Якщо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим Духом, який живе у вас. Тобто, ми – це церква, це ті, хто прийняли Ісуса Христа як особистого Спасителя, який живе в нас. Якщо Дух Божий живе в нас, браття і сестри, ми не є боржниками тіла. Амінь. Ми не є боржниками тіла, щоб піддаватися якимось спокусам, якимось цим випробуванням цього часу, які у нас можуть бути. Нам вже не потрібно це робити. Як колись, коли ми були в гріховній природі, і ми не могли це не робити. Це була наша норма, ми завжди це робили. І також я хочу сказати, зачитати з Галатів 4 глави, 4 голови, з 22 стишка. Теж дуже цікава історія. Історія про Авраама, що у нього була жінка, у нього був і одна наложниця, і від тої, від тої він мав дитину. І я зачитаю. Це 4 глава, 22 стишок Галатам. Адже написано, що Авраам мав двох синів, одного від рабині, другого від вільної. Той, що народжений був від рабині, народився звичайно. Той, що народжений був від вільної жінки, народився завдяки обітниці Божій. Браття і сестри, дві різні ситуації, два різні сини, хоча рідні брати, і різний план. Один народився по обітниці Божій, один звичайно. І так само можна привести паралель у нашому житті. Як я народився? Браття і сестри, якщо ми народилися від обітниці Божої, а це є обітниця Божа, то, що ми читали, то, що якщо в нас живе Дух Святий, ми народилися від обітниці, і слава Богу. Ми є вільні, ми не є вже рабами.
І це показує нам, що ми можемо боротися з усім, що в нас є. З Ісусом Христом. Звичайно, без Ісуса Христа, якщо я щось хочу зробити, без Ісуса Христа в мене не вийде. Ми і вчора розбирали дуже цікаву тему про Гедеона. Молодий хлопець, дуже мале військо, один із найбідніших родин у нього. Але Господь так використовує, просто бере, з нічого робить дуже велике, дуже мощне. І по цій темі підемо і зачитаємо вже Галатам, зачитаємо 28 стишок. Ви ж, брати, є дітьми обітниці, як Ісаак. То, що я пару секунд назад тому говорив, що ми є діти обітниці, що Господь вибрав нас, Господь вибрав нашу церкву, Господь вибрав кожного, хто тут є, хто є визволений Духом Святим, кров'ю Ісуса Христа. І для того, щоб ми служили Йому, прославили Його в своєму житті. І ми не самі вибрали, Бог вибрав нас. І якщо у мене є якісь сумніви, якісь переживання, що Господь, не знаю, залишив мене, або ще, ну, різні. Дияволова функція – це брехати. Він хоче тобі напудрити, що ти все, в тебе конець. І саме головне просто триматися за Господа, йти до Нього. Коли ти впав, просто бігти до Нього, що є мочі просто. Тому що якщо я згрішив, якщо я впав, я не біжу до Господа, це я даю місто дьяволу, і дьявол може наробити ділов. І також зачитаємо дуже хороші слова, це вже Филип'янам, про те, що якщо ми є діти Божі, якщо у нас є Дух Святий, якщо ми приходимо до Бога, коли ми падаємо, коли нам важко, коли у нас різні переживання, Господь нас не залишить. І це написано у Филип'янам 1 главі, 6 стишку. І я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до Дня Ісуса Христа. Слава Богу! І ще також хотів зачитати дуже хороший стишок, теж з Галатів, теж 4 глава і 7 стишок.
Тому я, ти вже не раб, а син. А якщо син, то через Ісуса Христа спадкоємець Божий. Дуже цінні слова. Браття і сестри, якщо у вас якісь є переживання, ви падаєте, ви регулярно десь падаєте, я регулярно десь падаю, ми можемо просто прийти до Ісуса Христа, просити в Нього пробачення, і Він пробачить, тому що Він вірний, так як ми читали у Филип'янам 1:6, якщо Він почав у тобі добру справу, Він завершить її до кінця, і ти переможеш це. Кров'ю Ісуса Христа ти зможеш це перемогти. Сам можеш питатися, скільки хочеш. І саме головне, ми люди привикли, ми люди звикли бути від чогось залежні. До Ісуса Христа ми були залежні від гріха. Тепер, коли ми звільнені, нам треба стати залежними від Ісуса Христа. Тому що якщо ми не станемо залежними від Ісуса Христа, ми будемо залежними від гріха. Якщо людина, яка залежна від Ісуса Христа, не залежна від гріха. Господь просто веде, проводить сверхъестественно. Якщо я йду в Його посвяту, якщо я йду служити Йому, якщо я читаю Його Слово, це дуже важливо. Слово, без слова теж діла не буде. Якщо я не поїм 2, 4, 5 днів, у мене вже почнеться якісь проблеми з желудком, здоров'я падає, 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 я можу померти, якщо я не буду їсти. Так само з духовною їжею. Я повинен їсти, мені тут це треба. Навіть коли мені важко, коли я впав, і у мене відчуття, що я просто ніякий, мені просто треба заставити себе піти почитати Слово, щоби воно спрацювало в мене, щоби воно почало працювати. Тому що якщо ми будемо відкладати, відкладати, це дьяволу на руку. Ми цього не хочемо. Амінь. І так як сказано в цьому сьомому стишку, ми є спадкоємцями. Через Ісуса Христа, який заплатив, який все заплатив, Він просто дає це все нам. І ми можемо бути спадкоємцями, ми можемо стати синами Божими через Ісуса Христа, дітьми Божими. Слава Йому за це, за Його велику благодать. Давайте будемо молитися. Давайте будемо молитися про тих, хто зараз в важкому стані, в якихось переживаннях, в іскушеннях. Хай Господь допоможе нам пройти це, і Господь допоможе. Якщо ми будемо тягнутися до Господа, Господь завжди подає нам руку. Господь ніколи не відвертається. Це йому не свойственно. Давайте будемо молитися разом і дякувати йому за те, що він дуже люблячий.
Ти живеш в душі моїй, Христе, ти даєш мені свободу, Христе, ти надія є моя, маю вічне, я в тобі життя.